Доброго дня! З вами Саймон та канал Є-Знання. Сьогодні у нас новий урок. Я радий, що у вас все виходить, а якщо щось не виходить, просто спробуйте більше приділяти уваги вашій практиці. Сьогодні у нас буде диктант. Перетворимо слова у множину. Вимовляйте останній звук у множині правильно. Ми з вами на минулому занятті проговорили правила, коли і як треба правильно вимовляти. Отже, давайте запишемо кілька слів і перетворимо їх на множину. День – day, дитина – child, парасолька – umbrella, вправи – exercise, гроші – money, час – tense. До речі, тут не time, а е, тут, якщо привести український приклад, то це будуть, ну, прийшли складні час, прийшов складний час, прийшли складні часи, скажімо так. Тут буде не time, а в англійській це в цьому випадку tense. Далі, знання knowledge, місто city, запитання question, університет university. Тепер просто поставте відео на паузу, утворіть з цих слів множину, а потім ми перевіримо. Давайте пауза. Якщо впорались, давайте перевіримо. День, дні, day, days. Діти, дитина, діти, child, children. Парасолька, парасольки, umbrella, umbrellas. Вправа, вправи, exercise, exercises. Гроші, money, money, незлічуваний, пам'ятаємо. Час, tense, tenses. Знання, knowledge, knowledge, теж незлічуваний. Місто, міста, city, cities. Запитання, question, questions. Університет, університети, university, universities.
Добре, давайте далі. Так само пишемо зараз однину, ставимо відео на паузу і пишемо множину, а потім перевіряємо. Хлопчик – boy, вчитель – teacher, проблема – problem, мова – language, жінка – woman, іграшка – toy, носій мови – native speakers, брат – brother, студент – student, собака – dog. Пауза. Якщо впорались, давайте перевіряти. Хлопчик, хлопчики, boy, boys. Вчитель, вчителі, teacher, teachers. Проблема, problem, problems. Мова, мови, language, languages. Жінка, жінки, woman, women. Іграшка, toy, toys. Носії мови, носії мови, носії мови, native speakers, native speakers. Native speaker, native speakers. Брат, брати, brother, brothers. Студент, студенти, student, students. Собака, собаки, dog, dogs. Добре. Давайте далі. Автобус, bus. Ідея, idea. Слон, elephant. Чоловік, man. Номер, number. План, plan. Дівчина, girl. Сестра, sister. Кіт, cat. Зуб, tooth. Ставимо на, на паузу відео і перекладаємо. Ну, не перекладаємо, робимо множину. Якщо впорались, перевіряємо. Автобус, автобуси, bus, buses. Ідея, ідеї, idea, ideas. Слон, слони, elephant, elephants. Чоловік, man, men.
Номер number numbers. План плани plan plans. Дівчина дівч, дівчата girl girls. Сестра сестри sister sisters. Кіт коти cat cats. Зуб зуби tooth teeth. Добре, наступні слова. Так само. Записуємо: олівець pencil, факт fact, яблуко apple, штат state, лампа lamp, річ thing, коробка box, батько father, коментар comment, мама mother. Знову ставимо, ставимо на паузу і утворюємо множину. Добре, якщо впорались, перевіряємо. Олівець олівці pencil pencils. Факт факти fact facts. Яблуко яблука apple apples. Штат штати state states. Лампа лампи lamp lamps. Річ речі thing things. Коробка коробки box boxes. Ну, тут батько, мабуть, батько татусі, <laughs> якось так у множині. Father fathers. Коментар коментарі comment comments. Мама матусі mother mothers. Добре, далі так само пишемо однину, ставимо на паузу, утворюємо множину і перевіряємо. Місце place. Комп'ютер computer. Машина car. Гра game. Ручка pen. Апельсин orange. Зоопарк zoo.
Урок lesson. Робот robot. Метод method. Ставимо на паузу, утворюємо множину. Перевіряємо. Місце місця. Place places. Комп'ютер комп'ютери. Computer computers. Машина машини. Car cars. Гра ігри. Game games. Ручка ручки. Pen pens. Апельсин апельсини. Orange oranges. Зоопарк зоопарки. Zoo zoos. Урок уроки. Lesson lessons. Робот роботи. Robot robots. Метод методи. Method methods. Добре, давайте далі. Так само ще кілька слів. Дім house. Школа school. Село village. Книжка book. Країна country. Так само ставимо на паузу, утворюємо множину. Добре, давайте перевіримо. Дім – дома. House – houses. Школа – школи. School – schools. Село – села. Village – villages. Книжка – книжки. Book – books. Країна – країни. Country – countries. Прекрасно. Урок закінчено. Вимовляйте все правильно. Тренуйтеся разом для кращого результату. Я прощаюся з вами до наступного уроку, а ви поки підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео, поділіться з друзями та знайомими. Зробимо українську освіту більш кращою та доступною. До побачення.